Ось Гарет Апекс. Батько з ним ходить. Ось випав царьок. Отак от красиво і дуже видно гарно орла. Враховуючи розмір, скоріш за все, деньга. Угу. Такий гарний доволі стан.
Друзі, ось моя, моє серебро, монеточка. Ходила, ходила, находила, так сказати. Зараз подивимося, що те. Ну, царське срібло, зрозуміло. Якого року. О, від...
Мам, я е, вклинюсь в кадр, скажу тобі, що ти е, тільки що бінго зробила. Це двадцять п'ять копійок, вони рідкісні і дорогі.
Диви. Ніколай намальований.
Да.
Я вже навіть його впізнала. Боже, як я рада.
Я тебе вітаю, це дуже-дуже крута і рідкісна знахідка.
Мене так тянуло сюди, диви, я там ходила, а потім кажу, ні, треба сюди мені йти.
Да, да.
О, диви, яка гарненька, стан гарненький.
І стан. Супер.
Да, і я її так довго копала, думала вже кинути. А потім...
От ліс. Отакий ліс. Оп.
Зроби, будь ласочка, фоточку. Ось сьогодні у нас був такий коп, вибрались ненадовго. Ну, знахідки нас радують, непогані. Це є царська монетка срібна, двадцять п'ять копійок Ніколая Другого. Є ще деньга. Ну, а так, до реформи монетки, після реформи. Трошки грибів зібрали попутно, полячків. Так що такий сьогодні у нас копарський день в ліс, в лісі непоганий. Всім бажаю гарного копу.